До речі, якраз рік тому, минулого літа, Ігор Заїченко став найкращим бомбардиром вищої ліги в літньому чемпіонаті АФЗО, представляючи тоді Югсталь, який момент у Кардаша! Ігор Кардаш. П'ять польових від Динамо. Кутовий. Швиденко, і це вихід віч-навіч. Владислав Швиденко не забиває Артем Ушаков. Браво, в воротах, хороша робота. Тепер контратака в колесо центру. Сурков підсікає м'яч, Сурков, Заїченко. Сергій Ломака, є простір, Ломака підхоплює на фланзі. Переведення на дальню, Стефурак не забиває. Браво, Олександр Пудов. Простріл на дальню і забиває Валерій Курбаков. один нуль. Динамо виходить вперед у матчі з Колесо Центром. І ось вона атака в п'ять польових. Дуже впевнено м'яч Динамо контролювало. Граючи Стефурак. Видав на Ломаку, а тут Анатолій Венцев грає руками. І це червона картка. І нагода Колесо центру зрівняти рахунок. Харченко забиває дуже впевнено. Це робить Дмитро Харченко. чотирнадцятий м'яч у цьому сезоні для нього. Найкращий бомбардир. Ломака з лівої, Ломака в дев'ятку кладе. два один. Колесо Центр вже веде у цьому матчі. Розкішний удар у виконанні Сергія Ломаки. Солоха на дальню, там абсолютно сам був Швиденко. Підняв голову, подивився, йшов Павлюк паралельним курсом, віддав на Суркова. Сурков під удар Подгорному, і Подгорний забиває. три один. Колесо Центр довго йшов до цього забитого м'яча в другому таймі. Впродовж усього тайму команда Максима Павлюка працювала.
Солоха на Корбакова. Корбаков розвертається. Корбаков! Пенальті призначено у ворота колеса центру. Гра рукою в Ігоря Бугайчука. Сергій Солоха виконує удари шести метрів. І не забиває Сергій Солоха. три один рахунок залишається на користь колеса центру. На Павлюка. Класно розіграна ця атака і на порожні ворота Суркову. Не забуваєш, ти забивають тобі. чотири один на користь колеса центру. Не реалізували динамівці пенальті. Ну а тепер м'яч прийшов у їхні ворота. І знову через два на третього класно розіграна атака в колеса центру. Кардаш не забиває. Олександр Пудов. Ворота порожні. І Ламака забиває. Це дубль для нього, так всі хотіли, і відзначився Дмитро Харченко. Для нього це вже був п'ятнадцятий гол, але ну, м'яч котився. Радомський у вільну зону на Швиденка. Забиває Швиденко. п'ять два стає рахунок. Неможливо. Пудов на Швиденка, той на порожні ворота забиває Віктор Колодяжний. три п'ять.